Проаналізуємо карту художника Гюстава Клімта. Через те, що точного часу я не знайшла цього художника, будемо розглядати просто планети в знаках. Які стихії в нього виражені? Виражена вода та земля. Але переважає, я так думаю, вода все ж таки, тому що в водних знаках знаходяться особистісні планети – Місяць, Сонце та Меркурій. Людина буде малювати більш такі підсвідомі знаки, образи. Через те, що це вода, це розмитість фону, розмитість фігур, чіткость, чіткість може бути взагалі відсутня, надання своїм роботам якоїсь таємничості, бажання туди закласти знаки, таємниці, загадки, символіку. Сонце та Меркурій знаходяться в раці, Місяць знаходиться у рибах. Людина закрита, людина, яка бажає пізнати всі таємничі емоцій, передати цю емоційність через свої роботи, викликати людей роботами своїми емоції. Це про таємничість, про загадки, знову ж таки, про якісь психологічні моменти, дія на людей через емоції.
Вираженість води може вказувати на тяжіння до кольорів синіх відтінків.
Найсильніша планета в його карті – це Марс. Тобто за показниками ця планета в нього найвираженіша. Вона знаходиться в Овні, ця планета, і Овен у нас, як я казала, це про початок, про творчий, про творчість, про ініціативу, про конкуренцію.
Також це про швидкість і бажання створення чогось тут і зараз. Тому, можливо, в деяких роботах прослідковується така швидкість і незавершеність.
Знак вогню, тому плюс до жовто-гарячих кольорів. Проте Марс в поєднанні з Нептуном. Тобто це може бути жовто-гарячі кольори або з додаванням якихось містичних в тематику, або з додаванням цього ж синього.
Нептун може додавати в тематику якоїсь містики, казкових героїв, фантастичних людей, якась казковість.
Навіть якщо в поєднанні у нас Марс і Нептун, проте Нептун знаходиться також в Овні. Тобто ми можемо сказати, що він підконтрольний цьому вогняному знаку. Думаю, скоріше буде виражено в картинах це через символіку, через таємничість якусь, загадки, через розмитість контурів і розмитість деталей. Але е, колір тоді буде через вогняні знаки у нього проходити. За деталізацію у нас відповідає лінія риби і діва. Риби – розмитість, діва – деталізація, конкретика. В Діві в нього знаходяться дві соціальні планети – Сатурн і Юпітер. Сатурн і Юпітер в земному знаці – це про чіткість, про структуру, про порядок, про розуміння, навіщо я що роблю. Саме як це проявилося в картинах, ми можемо прослідкувати.
Чіткість контурів присутня, силует також чіткий і зрозумілий, композиція обдумана і виважена. Сатурн і Юпітер знаходяться в знакі Діва.
Сатурн тут почувається добре, проте Юпітер у вигнанні. Це положення плюс до теплих земних кольорів, проте можемо сказати, що іноді він обирав не сам цей жовтий колір, який в нього популярний, саме золото і жовтий, жовто-гарячий, а частіше це були замовники, його багаті клієнти. Думаю, це було в пріоритеті, тому саме такий вибір.
Дуже багато цих деталей, які поєднані в своєму такому розумінні, можна сказати, організація хаосу. Причому ці деталі ми не можемо сказати, чи несуть вони додаткове навантаження смислове в його картинах. Це те, що його буде виділяти, робити якимось, знаєте, особливим і знаменитим. То Юпітер в картах людей може показувати, через що я можу стати вчителем, або через що я можу стати знаменитим. В поєднанні з Сатурном це, можливо, якась оригінальна композиція, організація, структура, контур і так далі. Те, що не як усіх, ось через це він може стати знаменитим. Сатурн може привносити якісь орієнтири на сірий, чорний, такий синіватий кольори.
Сатурн, до речі, може вказувати на тематику смерті і дослідження народження, часу, проміжків часу та закінчення життя.
Плутон у нас знаходиться також в земному знаці, це копання в деталях, пов'язаних з матеріальним, з красою, з... може говорити, що людина націлена на створення великої кількості робіт, на плодовитість на... в творчості, націленість на матеріальний світ.
На фінансову зацікавленість. Плутон також про пізнання початку життя, дослідження цього моменту і то також зацікавленість в моменті смерті, а також виживання, дослідження причин першого і останнього.
Так, також виділена лінія Близнюки-Стрілець. Можна сказати, що є тяжіння до кольорів жовто-гарячих,
прагнення слави, статусності,
прямування до своєї цілі, ентузіазм, оптимізм. Як це робити? По плану, слідуючи своєму, своєму задуму, працюючи день у день.
Тематика може бути така.
Можуть бути знамениті люди, молодші за нього, жінки стовідсотково.
Тому що виділена водна стихія.
Там у нас місяць, сонце і Меркурій. Ну, тобто це можна протрактувати як жінки, чоловіки, діти, як сонце, як відомі люди, місяць як жінка, дружина, мати, Меркурій як учні, діти, виділені стихія вода, також можливі рослинні моменти, те, що в природі, відповідно, тваринні моменти, ну, це більше може вказувати сам Марс, як, який знаходиться в вогняному знаці в Овні, бо Овен – це тваринний знак.
Також знак Овна може вказувати на те, що людина буде схильна швидко починати і швидко закінчувати свої роботи. Також виділення лінії близнюки стрілець буде казати, що людина буде зацікавлена в пізнанні світу, в пізнанні людей, у спілкуванні, розширенні себе, пізнання знань та буде прямувати до цілісного розуміння світу, розширення себе і свого кругозору. І те саме буде прослідковуватись в його роботах від дріб'язковості, від хаотичності до цільного та глибокого полотна образу, популяризації своїх робіт та популярності.
Ну, думаю, я все, що могла, сказала по цій карті. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мою сторінку. Якщо ви хочете, щоб я розібрала вашу карту, записуйтесь, пишіть в особисті повідомлення. Дякую!